Привіт. Прийшла до Наталі. Зараз буду телефонувати, хай виходить. Взяла в неї огірочки, вже нема, може вона ті, що я їй приносила, віддала Олі, бо вони приїжджали. А це цьому обормоту в кашу. І теж взяла їй кашки, вона мені завжди носила. І зараз я їй ось кашку і котлетки. І воно ще гаряче. Зараз скажу, хай виходить. Так, ви говорите, що не показується вона, та чомусь так зараз. Може, потім їй <laughs> попусте, щось їй не сподобалось. Де бігав? Де ти бігав, красавчик? Ой, красавчик. Де ти бігав? Що там, машина їхала чи що? Да? Ти красунчик. Ой, всі звірята тут посходились, да? Айчка, вже не жарко, так? Вже гарно. Плюс 25 сьогодні сказали. Ну так. Нічого на дворі, гарно. А ось о, красуня. <laughs> Ви всі хочете щось. Да? Всі щось хочете. Нема нічого. Тільки Наталі принесла. Ну нема. Тобі кашу зварять, то тобі буде там смаколик. Та то тобі таке, о, я отак ліг, а що ви думали? Я отак. Красавчик. Наталя, не, мабуть, вичосувала, такий гарний, гарний. Да? Ну, красавчик. Да, ти красавчик? Ти хороший. Хороший. Красунчик. Наташ, ти, мабуть, його вичосувала?
Вчора трошки.
А, ну я бачу, що такий гарний. О.
Та на, де, все одно летить тобі.
Да, летить.
Ага.
Ось, о, дивися, потягнувся, пішов.
Все одно летить усе.
Підемо в кухню? Поїси.
А що ти принесла?
Котлетки принесла, пшеничну кашу принесла. Огурчики, думаю, ти Олі вже, мабуть, же ж віддала оті. То я трішки огурчиків тобі взяла і олію оту, що смажила для Айки.
О, заєчка. У мене котлетки і рисова каша.
Ну нічого, в тебе своє, а я тобі своє. Ти мені носила? Носила, і я тобі. Я сьогодні свіженьке зробила і принесла. Пішли в кухню.
Пошли. Ой. Я вчора йому оладки жарила.
Ой, Боже, дивися, що я тобі даю. <laughs> Ти мої пальці аж цілуєш. Все, нема, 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 красунчик. Ой. Так а чого тапки мої? Не в милості, ти що їх хочеш поїсти?
А ти мила огурчики?
Ні, огурчики не миті, щоб вже не пропали.
От, якщо, кажи, я ще приноситиму, бо ми не вспіваємо з'їдати.
Ти знаєш, в мене ще ж і оті, що, ну, в мене були помидори, сьогодні кончилися.
Ага.
Сьогодні вже помидори в мене кончилися.
Ти салат не робиш просто так, да?
Ні, щас покришу туди.
Ага, то давай.
У мене були, оце, то воно ще капелючка й осталася, воно.
Народ на тебе обіжається.
Хай обіжає.
<laughs> Кажуть, в кадрі тебе немає. Ну, хоч голос же ж, кажу, єсть. <laughs> Ой, так, що, чашку ставить уже?
Ото ставлю, тільки ж молока нема, шукаю там кориця чи що.
Нічого. Та я нічого.
Должні привезти Рая.
Ага.
Ну, не знаю. Огурці гіркі.
Ти знаєш, який гіркий, а який ні. Я чистила, Наташ. Гіркий?
Угу.
Так що чисть. А Віки, як завжди, попадається, каже, бабуля, такий гіркий.
Угу.
А вчора я такий здоровенний, Наташа. Так, виключаємося. А, і нема секретів ніяких, тільки що вона спину опять собі зробила вавочку. А так все добре, Надюша. Я їй... А, це ти почула, що я їй обід принесла?
Принесла котлети, принесла пшеничну кашу, огурці. Кажу, в мене котлети і рисова каша. Тоже сьогодні встала та зробила.
А я їй говорю, ти ж мені носила 8 місяців чи 10 місяців кожного дня, а то й по 3 рази на день. А зараз думаю, тебе нема, Надя, тут. Вона собі сама трошки захворіла і не буде готувати. Думаю, понесу.
Вона готує їсти, молодець.
Ага, отож.
Вона ще утром мені сказала, що вона вже зварила.
Зварила.
Ну що, Айчка, ти мене випускаєш? Випускай мене, будь ласка. Ну і що це ти улігся тут біля фіртки? Мені треба вийти і тебе, щоб не трогать. Випускай мене, хороший красавчик. Випустиш?
Ну, це як те, то це ж завтра ти будеш.
Ну, а що ти вліг такий? Ага, мені треба йти.
А чи довго воно буде йти оце?
Треба йти. Я, бачиш, недовго ходжу зараз, нема мені коли. Зайчику, чого ти так? Все, Айчка, пока.
Ну, та я не сьогодні, та, я
Ти обіжався, да? Ти обіжався. Ну все, я пішла.
прийду, поки не
Пока. Ну, обіжався.
Мені холодно, я сьогодні так.
Ну нічого, не обижайся. Я ще прийду. Приймаємо сонячну ванну. О, зіваємо? Зіваємо. Ой, давай, сосочку.
Так. Ну що, вже стали в чергу в дитячий садочок. Ой. І Віка заключила декларацію в приватну клініку з педіатром. І ось так. Ростем. Потихеньку ростем. Зараз приймаємо сонячні ванни. Приїхали. Да? Да. І не плачемо. Да? І ми не плачемо. Ось так. Ой, давай на сонечку. Ой. Отак. Давай на сонечку. Да. Ну і Фендюшка ж з нами, як завжди. Да, Фендюш? Потихеньку привикаєш. Ой, сісоска. Нам цілий час до 6 годин гуляємо. Ось так. Так що трішки в мене робота помінялась, не тільки огород. Але це приємне, таке ростем. І що будемо говорити? І красуня допомагає. Допомагає красуня нам. Ой, не можу я, сірий, тобі уділити хвилинку якусь. Мене тут лялечка на ручках. Да, ось і ФЕНДІ тут. Ну, вибач. Ти хороший, я знаю. Каже, а я кричу. Все, а отак. Там котик такий гарний, а ти кричиш. Все, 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 все. Так, не знаю, чи він там є. Зараз 6 година вечора, Віка забрала Святославчика годувати. Сьогодні нема чим поливати, води майже немає. Сірий, ти тут? Ой, умнічка. Пішли, я тебе погодую, пішли. Немає, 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 ФЕНДІ, пішли. Пішли, пішли, пішли. Ходім, давай, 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 пішли. Пішли, ти що, не голодний? Ходім, ходім, ходім. Пішли. Давай, іди сюди, мені нема коли. Давай. Ну, йди сюди. Давай, іди. Іди. Іди сюди, іди. Іди, де твоя тут мисочка? Давай.
Давай, іди. Іди. А що тобі туди принести? Га. Ну, цього ще не було. Іди сюди. Давай, давай. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. А що в тебе там трапилось? Ти встати не можеш? Давай, іди сюди. Пошли. Пошли, іди сюди. Що таке? Ну, що случилось? Он там Фенді сердиться навіть. Що таке? Пошли кушать. Пошли. Ой, що ти, не можеш встати чи що? Сірий, пошли. Вставай. Ай, пішли вже. Сірий, сірий. Пішли. І що це ти викачуєшся? Пішли кушать, бо більш не винесу. Угу, пішли. Скоріше пішли. Іди, іди, іди сюди. Іди, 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 іди. Давай, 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 давай. Давай. Що тобі нижче? О, ну на. Давай. От молодчинка. Давай, кушай. Ну все, поїв. І поліз. Давай. От уже вари вода. Думала, й не поїсть. Ну, мисочку з'їв, слава Богу. Пішла додому тепер.